Добрий день, друзі! Хочу сьогодні зняти відео про троянди. Вже третій раз перезнімаю, тому що у мене тут був малюк із спецефектами. Надіюся, врешті зніму його. Так от, чому про троянди? Тому що зараз дуже сильний перепад температур. Вдень дуже сильно спекотно, вночі прохолодно. І дисбаланс температур дозволяє різним хворобам, шкідникам і хворобам паразитувати на ваших трояндах. Я, коли приїхала, кропила свої троянди препаратом Квадріс. Він має чотири напрямки, в яких він працює. Це профілактичний, лікувальний, трансламінарний і викорінюючий. Це органічний засіб, який добре працює по хворобам, різним хворобах, і для винограду, і для троянди, і для плодових. Можете собі почитати, це не реклама, це просто добра рекомендація. Я його додавала до нього, додавала мегафол і прилипач. Хоча мегафол сам працює як прилипач, але я так для надійності, вибачте, додала його. Так от, є троянди зараз, які дуже сильно страждають від плямистості і стоять без листя. Є троянди, які себе почувають чудесно і зараз. І в мене є дуже різні троянди, тому що висаджували ми троянди свої давно, по-різному. Якісь купляла я, якісь купляла моя мама. Ті, які я купляла, я сорти знаю, які купляла мама, так догадуюся, що це за сорт. І деякі сорта, листя, ось які я купляла, наприклад, англійські, листя просто шикарне, кущ класний, гарно квітне, гарно себе тримає. А є кущі, які просто стоїть палка-палка і зверху три квіточки. Чесно, це просто ні про що. Тому десь, напевне, думаю, що на днях я позбудуся декількох кущів. Купила декілька нових, щоб посадити на їх місце, так як ті просто ні про що, це не про красоту. Прошу, якщо ви бачите в себе чорну плямистість на трояндах, будь ласка, збережіть свої квіти і допоможіть їм пережити оцей стресовий період якомога легше, щоб вони не хворіли і гарно підготувалися до зими. Зараз вам покажу на прикладі своїх троянд, як це працює, як це виглядає. Зараз є дуже багато різних сортів Різних домів, різних селекціонерів, які працюють на те, щоб троянди якомога менше страждали від хвороб, якомога краще виглядали довго і квітували теж рясно. Тобто ви собі можете вибрати із великої кількості сортів, різних розсадників світових, ті, які ви хочете. Але <laughs> попереджаю, ті троянди, які ви купили на базарі за 45-100 гривень, не факт, що вони зможуть добре себе поводити відносно захворювань і чогось іншого. Ви можете ризикнути і купити їх. Я не проти цього, тому що, ну, насправді ліцензовані троянди, які привезені із-за кордону, які мають ліцензії, коштують, ну, не менше тисячі. 1500 до 2000, 1000, ну, 1200, ну, в середньому від тисячі. І тому це не бюджетний варіант. І я розумію, що дуже багато людей собі це дозволити не може. Якщо ви хочете там більше троянд, можете ризикнути. Але якщо ваша троянда там перший рік, другий і третій скидає листя, просто скидує його. Ну, там перший рік для троянди це не показник. Другий так, якщо вона і на третій рік скидує листя, просто позбудьтеся цього куща, тому що вам буде тільки з ним одні клопоти. Насправді троянди – це про красоту, їх можна там один раз окропити і ну, якби отримувати від цього задоволення. Але є кущі, з якими ви просто як боретеся, тому що за їхнє виживання. І тому це просто вічна боротьба. Це не задоволення своїм садом, не задоволення своєю територією, а вічне змагання із хворобою. Ви граєтеся в лікаря, а вона в жертву, яка хворіє. Тому це або не ваш клімат, або не ваша квітка, просто позбудьтеся її. За 3 роки ви зможете це побачити. І просто насолоджуватися садом. Вибрати для себе той розсадник, ті троянди, які будуть вам по духу дуже гарні. Я надіюся, що сказала я про це достатньо, тому що вибирати зараз є дуже багато чого, просто дуже. Сортів, кольорів, по формі габітусу крони, куща, де у вас вона має рости. Краще троянди висаджувати на сонці. Ви це, я думаю, знаєте, тому що якщо їх посадити в тінь, вони будуть страждати, витягуватися. Троянди – це рослини сонячні. Надіюся, що ви про це знаєте. Так от, і Зараз їх вибір дуже-дуже великий. Хочу вам показати, що зараз не має бути на кущах, які кущі мають бути. Покажу вам хороший варіант <laughs> і не надто хороші варіанти, м'яко кажучи, тому що є в мене що показати. Ось хороший варіант. Перший. Моя похресниця каже, що квіточка хоче до неба. Посаджена вона не дуже добре, тому що росте дуже висока. Це англійська троянда. Листя в неї прекрасне, просто прекрасне. Кущ шикарний, квітка гарна. Ось, будь ласка, схожа на тантау, але це англійська. Дивіться, холодний лід її назва. Ось так вона гарно виглядає. Ну, насправді вона височезна. Заявляють 1,5 до 2 метрів. Скажу вам чесно, це значно вище, тому що я 1,75 м. Будь ласка, там більше, ніж 2 метри. І це не її кінцевий розмір. Їй тут дуже комфортно, вона себе добре почуває і тому росте шикарно. Дивіться, листя в неї гарне, росте вона класно. Ну, тут десь ви можете бачити, це робота ос, це нормально, ну, хай собі живуть і використовують. А це ось декілька плямок, але це буквально декілька, бачите? Буквально декілька, декілька ось є. Вони не розповсюджуються сильно на кущ, я бачу їх ось, ну, але це порівняно з тими екземплярчиками, які я вам зараз покажу, це просто шик. Тому що оце ось пару цих листочків, я окропила її, вона вже окроплена, оброблена і буде собі квітнути. Нехай собі квітне. У мене тут ось дитячі ці всі інструменти, тому таке. Але хочу ще вам показати ті троянди, які почувають себе не настільки добре. Ось кремова троянда, вона росте разом з бересклетом, бореться за територію, але я її спасати не буду, хай виживає хто хоче. Швидше за все виживе бересклет, тому що він сильніший. Ось, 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 мені її шкода, можливо, я його відсаджу від неї. Вона гарна. Зараз покажу вам Юріанду. Вона вже відквітла.
Якщо її підрізати, вона ще закладе бутони. Дивіться, красивезна квітка, звичайно. Але листя ось. Листя хворіє внизу куща, тому що, бачите, тут волога, воно знизу припіднімається доверху. І це завжди так. Якщо внизу ваш кущ вже ви побачили, слід дивитися і знизу. Внизу починає хворіти такими п'ятнами, будь ласка, зразу починайте окроплювати. Окропіть троянду і окропіть територію довкола, тому що ті листя, які попадали і ви не зможете підібрати, ви теж автоматично окроплюєте. Вони не поширюють, не розширюють, не розносять тоді хвороб. Вони просто закріплені вже там, ну і все. Я не знаю, чи я встигну їх, скажімо так, прибрати, тому що <laughs> я хочу якось цю відпустку мати як відпустку, а не боротьбу із хворобами рослин, ну, але доводиться ось так. Ну, ось такі екземплярчики, яких слід позбутися, тому що це насправді не про красоту, а ну, це виживання, це рослина виживає, вона не приносить красоти ніякої. Тому ось це я буду прибирати, і таких екземплярчиків в мене декілька. Є, звичайно, і гарні, але ну, от десь 7 штук доведеться мені викинути. Тому що ось це просто не кущ, а як це сказати, ну так, не буду характеризувати. Дивіться, ось це мене радує класно по хворобам. Тут, в принципі, нормально. Бачу, що ось деякі листочки є, але я їх укропила. Укропила кущ і окропила листя біля куща. Листя, оцей хмиз, який там залишився, не знаю, не впевнена, що я зможу прибрати, але хочу, щоб квіти ще радували, і таким чином окропляю низ. Постраждали цього року і піони, тому що вони зазвичай гарне ще листя мають. Цього року хворіє все, тому що спека сильна, ввечері трохи прохолодніше і, відповідно, маємо, що маємо. Якщо ви бачите вже ось такі результати в себе, обов'язково окропляйте, обов'язково, тому що кущ витрачає силу на боротьбу із хворобою. Тоді не факт, що він перезимує вам добре. Перезимовувати Є декілька факторів, через що він зможе не перезимувати. І оці стресова боротьба із хворобами — це як один із факторів. Я купила собі ще декілька кущів, ну, нормальних сортів англійських троянд, які я знаю сорта, гарні кущі, вони в закритій кореневій системі, я зможу з закритою, я зможу їх нормально висадити на місце отих, які <laughs> постраждали, і любуватися квітами. Надіюся, в майбутньому так воно і буде. А ось ці просто викидаю. І рекомендую вам, якщо у вас така ситуація, як у мене, є кущі, які просто не приносять задоволення, а одна <laughs> боротьба із ними, просто їх викидайте. Я формувала свою клумбу вже на основі того, що мала. Якісь квіти купила мама, це були маленькі кущики, маленькі рослинки. Я висаджувала дуже багато рослин в П9, прям маленькими. І тому я вже будувала клумбу, оминаючи кущі. Але цього робити не слід. Не повторюйте моїх помилок. Якщо ваша рослина відверто хворіє, просто позбудьтеся її, тому що це буде вічна боротьба із цим кущем, вічна боротьба, вічна гра в лікаря і хворого. Ви будете лікувати, вона буде хворіти. Ось так по трояндах. Якщо ви хочете любуватися ними на наступний рік, щоб вони гарно вам перезимували, поборіться за їхнє здоров'я в місяці серпні, щоб вони гарно не хворіли, ну, серпень-вересень, щоб вони не хворіли і ще змогли укріпнути до зими. Надіюся, що я якусь інформацію корисну для вас подала, ви її почуєте. Ну і хоча б для когось вона буде корисною. Цим хочу вам допомагати. Надіюся, що комусь стану в пригоді своїми відео. Будь ласка, кому це подобається, залишайте якусь вподобайку. Таким чином YouTube підкидає моє відео в рекомендації і його може побачити більше людей. Якщо вам не складно, ставте лайк, я буду рада цьому і вдячна вам. Таким чином мені приємно і хочеться створювати нові. Дякую вам за те, що хто дослухав до кінця, тому що відео вийшло надто довгим. Хто слухає до кінця, це прям мої любимчики, тому що насправді мало хто слухає довгі відео. Люди не мають часу на довгі відео. Дякую вам, заходьте ще, будуть нові теми і нові відео. До зустрічі!